Понеділок, 21 жовтня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Десятки поранених та понівечена інфраструктура. Третій день окупанти гатять по Кривому Рогу балістикою. Зуби дракона в три ряди, колючий дріт і глибокі протитанкові рови. Мирноград готується до вуличних боїв. Наш ексклюзивний репортаж.
Зводяться фортифікаційні споруди, загородження для того, щоб ворог не міг войти в місто. І місто само готується до вуличних боїв.
Із страйкбольної рушниці стріляла по підлітках. Чому батьки постраждалої дівчини впевнені, що 14-літня снайперка може уникнути покарання? Нікопольщина під обстрілами від самого ранку. Сигнал тривоги лунає майже безперервно. У низці прибережних громад є влучання. Вдень у селі Мусіївка під обстріл потрапив храм. Росіяни не вперше влучають по церкві. Нині будівля потребує ремонту. Настоятель храму просить допомоги всіх небайдужих. П'ятеро постраждалих у Кривому Розі через ракетний удар. Зранку ворог поцілив балістикою по будинку культури. Вибиті шибки у магазинах. Натомість внаслідок нічної атаки поранень зазнали четверо людей, пошкоджені 12 багатоповерхівок та цивільна інфраструктура. Про тактику подвійного терору росіян Владислав Авдієнко з місця подій.
Тривога на балістику, лічені секунди й удар. Вранці ворог вдруге атакував Кривий Ріг ракетами. Вибухова хвиля збивала із ніг перехожих.
Взривною волною мене трошки відкинуло, і мені дуже пощастило, що я не загинув.
Трощила вітрини. Лише дивом ані покупці, ані персонал цього магазину одягу не постраждали.
Вибуховою хвилею вибило вікна і не одне. Я тільки встигла зайти за касу, був вибух, полетіло скло, людей з цієї сторони не було. Так вийшло, що я, виходить, впала під касу, а так ніхто не постраждав.
У Криворізькій РВА заявили, повторним ударом ворог поцілив по об'єкту культури. Кажуть, росіяни вкотре вдалися до тактики подвійного терору.
Після першого удару пройшов деякий час. Вони розуміють, що на місці події будуть працювати волонтери, комунальні служби міста і також небайдужі люди, які приходять на допомогу. І, знаючи про це, навмисне б'ють, щоб залякати людей.
Через ранкову атаку до медиків звернулись п'ятеро постраждалих, двоє жінок та троє чоловіків. Стан легкий, вони лікуватимуться вдома. Натомість вночі російські терористи поранили чотирьох людей, серед них 12-річна дівчинка.
Будет.
Прибирають кілограми битого скла, виносять потрощені меблі, закривають вікна. Опівночі російські терористи атакували один з густонаселених житлових кварталів Кривого Рогу. Світлана Павлівна якраз засинала. Каже, від граду уламків урятувала ковдра.
Землетрясение, дом зашатало.
Як землетрус, будинок затрусило, а потім уламки летіли разом із рудою, пилом і з такою силою. Але я вкрилася ковдрою із головою. Уламки, ось вони тут є.
А вот осколки вот тут они есть.
Через страшенний стрес зник хатній улюбленець жінки.
А кот как исчез, я его
Кіт як зник, так я його тільки сьогодні зранку знайшла. Я його кликала, кликала, не знаю, де він був.
Внаслідок нічного удару пошкоджені 12 житлових будинків, готель, заклад культури, банк, магазини й 14 легкових авто. В місцевих ОСББ підраховують збитки.
Пошкоджено дуже багато вікон, в районі 50 це точно. Після обстеження буде відомо, пострадала покрівля, ну, яким чином, але каміння, ви бачите, повсюду, навіть на сусідніх під'їздах все засипано каміннями. Я думаю, що покрівля пошкодилася, звісно.
Влада розгорнула штаб допомоги постраждалим, де видають панелі ОСБ та плівку. У лікарнях міста й досі лишається 8 людей, які постраждали від удару по Кривому Рогу 19 жовтня.
Повторні виходи всі з території! Наліво, наліво, наліво!
Тоді загарбники також поцілили по житловому кварталу, а коли на місце прибули екстрені служби, завдали повторного удару. Поранень зазнав рятувальник та поліцейський. Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Двоє загиблих та щонайменше 15 постраждалих у Запоріжжі, троє у тяжкому стані. Сьогодні зранку російські терористи завдали удару по житловому кварталу міста. Поцілили просто по дитячому садочку. Двоповерхова будівля частково зруйнована. Також понівечені щонайменше 30 будинків навколо, повідомили в обласній військовій адміністрації. Мирноград, який в 7 кілометрах від Покровська, готується до вуличних боїв. Росіяни наближаються і атакують на кордонах і в самому місті встановлюють фортифікаційні споруди, зуби дракона та колючі дроти. А за містом ще й риють глибокі протитанкові рови. Та попри це там все ще є люди, які залишаються без електрики, газу і води. Чому не тікають від війни з міста, яке готується дати бій російським окупантам? Наш репортаж.
У Мирнограді знімальна група воєнкора була місяць тому, до того, як окупанти атакували переправу.
Вздовж дороги зруйновані ворожими обстрілами промислові об'єкти. І на автобусній зупинці людей не видно. Те, що війна зовсім поряд, видно і чути дуже добре. Видно по залишкам ось таких уламків і чути щохвилини у небі прильоти звідусіль. Та попри небезпеку, жителі у місті є і ходять у магазини, яких можна порахувати по пальцях. Приватні підприємці на свій страх і ризик завозять продукти і побутові товари. Люди кажуть, що працюють магазини. Зараз перевіримо, що і як продають тут.
И вот здесь через мост еще магазинчик работает. А и вдоль, ну, закуток еще. Магазинов 8.
В асортименті найнеобхідніше, проте без екзотики і делікатесів, пояснює пані Анжела.
Користуються популярністю молочка, м'ясо. Оселедець це тільки зараз, у сезон, бо було спекотно. Генератор врятував. Чоловік мій хотів купити, а я кажу, нащо він треба? 17 тисяч це 2 роки тому. Він назбирав і купив, а тепер каже, ну що, тягаємо з дому і назад.
Жителі допомагають один одному, купуючи за один похід продуктові набори для рідні і навіть сусідів.
Не себе что.
Не тільки собі. Люди беруть на 2-3 родини. У крамниці заряджають телефони, але можливість така є не у кожного. Мирноград знеструмлений.
Ничего нет, хотя бы где-то телефон подзарядить человеку.
Нічого нема, телефон зарядити ніде.
Негде. Нужно что-то, какой-то пункт организовать.
Треба якийсь пункт організувати, щоб гарячого чаю випила і хоча б хлібом перекусила.
Хотя бы, чтобы человек пошел горячего чая попил, корку хлеба съел.
Через бойові дії немає у місті й газу. Жителі приватних будинків мікрорайону Даманський користуються скрапленим газом у балонах.
На газу.
На газу, на балончиках, на газових плитках.
Решта мешканців готують їжу прямо у дворі багатоповерхівок. Виручає саморобна цегляна піч. Для когось у Дніпрі це, можливо, романтика, а для жителів Мирнограда сьогодні це єдиний шлях для виживання. Ось так щовечора або зранку люди розпалюють піч і готують страви.
Я не знаю, как тут это.
Я не знаю, як виживати, якщо роботи нема, нічого нема. Люди, які виїхали, повернулись, розповідають, що ми там не потрібні. Так, ракети і снаряди літають, ну прилетить і прилетить, значить, така наша доля.
А по воду жителі Даманського йдуть до насосної станції. Через відсутність електрики не фільтрують і діжку наповнюють неочищеною. Качають з допомогою генератора. Якщо не буде палива, люди залишаться і без води.
Со свердловини докачуємо воду сюди в бочку і потім з 11 до 15 видаємо людям, населенню воду. Якщо нам не привезуть паливо, бензина немає, все. Більше людям набрати. Десь там на площадці, десь є криниця, от там люди ще набирають.
Жителі готуються до холодів і забивають побиті вікна дошками. Дуже багато пошкоджених вікон, і воно зрозуміло, бо обстріли щогодини, щодня. Під'їзди вдень відчинені, але замикаються із середини, і люди насторожено реагують на чужаків. Свої. Здрасте. Ми журналісти з Дніпра. Скажіть, будь ласка, що ремонтуєте? Просто к зимі. Зима на носі, холоди і морози. Треба ж потроху утеплюватись. Ця школа, як і решта інших у Мирнограді, не працює. На подвір'ї ростуть дерева грецького горіху. Плоди збирає пан В'ячеслав. Чоловік пояснює, що готується до холодів.
Якщо що, горіхами буду топити, вони добре горять.
З Мирнограда він не їде через хвору дружину і 14 домашніх тварин.
12 котов моих, я их не брошу, потому что... А с ними кто меня будет вывозить? Две собаки.
12 котів у мене, я їх не покину, дві собаки, жінка паралізована. Я теж не бачу на око. І куди, що ми там будемо робити? Тут я сподіваюся, що окупанти не пройдуть.
Что мы будем там делать? Здесь я надеюсь, что сюда не пройдут.
Відновити подачу комунальних послуг у місті неможливо через щільні артобстріли. Атакують людей і ворожі дрони «Камікадзе», кажуть у Мирноградській військовій адміністрації.
FPV-дрони навіть полюють вже за цивільними, за транспортом, за людьми. Газу вже давно немає, тому що магістральні, ну, газогіни, які йдуть по місту, вони внаслідок обстрілу пошкоджені і відремонтувати їх неможливо. Електрику перебиті всі високовольтні лінії, якими місто живилось раніше.
Отримали відповідь і на запитання, чому у Мирнограді нема бодай одного пункту незламності.
Пункт незламності – це братська могила, це скупчення людей, це ціль для ворога.
Наразі найбільш небезпечною є південно-східна частина Мирнограда. Місто активно готують до оборони і навіть вуличних боїв. Зуби дракона можна побачити як в самому місті, так і на околицях.
У Мирнограді гупає щохвилини. За даними Мирноградської військової адміністрації, ворог звідси вже за 1,5-2 кілометри. Тому звели потужну фортифікаційну оборону. Праворуч і ліворуч зуби дракона у три ряди, металеві дроти і обов'язково глибокі протитанкові рови. Попри обстріли, у Мирноградській громаді, за офіційними даними, залишається майже 2000 жителів. Підрахувати тих, хто повернувся або переїхав із захоплених окупантами населених пунктів, наразі неможливо. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Швидкий заробіток обернувся ув'язненням на 10 років. У Покрові затримали двох 16-річних юнаків, які погодилися співпрацювати з ворогом. За $350 США неповнолітні підпалили два автомобілі та залізничний об'єкт. Кожен злочин підлітки знімали та звітували перед російськими спецслужбами. Нині правоохоронці затримали запроданців, у них вилучили мобільні телефони з відеоматеріалами, банківські картки, одяг та взуття зі слідами паливно-мастильних матеріалів.
Підозрювані причетні до скоєння підпалу автомобіля військовослужбовця, а також цивільної особи та релейної шафи, розташованої на території Нікопольського району Дніпропетровської області. За скоєння злочинів даної категорії передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі до 10 років.
Із страйкбольної рушниці стріляла по підлітках у Дніпрі. Відбулося перше судове слухання по справі 14-річної снайперки. Тоді була поранена 17-річна дівчина. З її тіла медики витягли 3 кулі. Як зараз себе почуває постраждала, чому її батьки впевнені у тому, що справу можуть зам'яти, і що каже сама обвинувачена школярка. Репортаж Анастасії Вільхової.
Амур Нижньодніпровський районний суд, 10 ранку. Слухають справу про хуліганство 14-річної школярки. На лаві потерпілих родина Гордєєвих. Саме у їхню 17-річну доньку вистрілили 3 рази. Кадри розправи над Еліною Гордєєвою фіксувала камера вуличного відеонагляду. 27 квітня 2024 року. Біля одного з кафе стається конфлікт між підлітками, який переростає в стрілянину. На кадрах видно, як одна з дівчат дістає рушницю і прицільно гатить по опонентах. Далі добиває одну зі своїх жертв – 17-річну Еліну.
Вона коли побила її, коли вже побила, коли вже Еля була, коли постріляла, побила ногами, вже коли вже Еля сиділа на Можна сказати, непритомна почти. Та й підійшла і каже: "Запомни мене, я її так. Якщо я вас більше на районі увижу, вам буде всім, тобі і твоїм всім друзям. То й буде хана". Откуда і узнали, що це, тому що до цього ж ніхто не був з нею знайомий, її дочка, ну, взагалі перший раз. Аби вона не представилась, можна було казати, що це були якісь невідомі люди.
Далі, кажуть очевидці, Єва просто забрала відстріляні кулі та поїхала геть.
І все, вони спокійно зібрались і уїхали.
Того дня із страйкбольної рушниці Єва поцілила у компанію аж 8 разів. Влучила у трьох дівчат. Еліна постраждала найбільше. Вже у лікарні медики з пораненою витягли 3 кулі з шиї та спини. І одна з них лише дивом не стала смертельною, адже в лічених сантиметрах пройшла поряд із сонною артерією. Ще кілька місяців 17-річна дівчина лікувалась вдома. Зараз від поранень залишились хіба що невеликі шрами. Проте батьки кажуть, їхню доньку наче підмінили.
Да, їй нічого не треба було, їй слово «отстань», все. Як вона раніше і пекла, і все робила, після цього вона багато на що взагалі не робила.
І поки Еліна в страху сиділа вдома, її 14-річна опонентка знову засвітилася у черговій кримінальній справі. За даними Дніпропетровської обласної прокуратури, дівчина на спортбайку збила 64-річну жінку. Однак там із слідчим таки вийшло домовитись, і той вніс фейкові дані щодо ДТП. Правоохоронця вже відсторонили від роботи, але родина Гордієвих боїться, що їхню справу також спробують зам'яти.
Сторона захисту, ну це моє суб'єктивне переконання, зайняла позицію невизнання провини, у тому числі, я так розумію, що вони бажають якимось чином перекваліфікувати кримінальне правопорушення на злочин не такий тяжкий або менш тяжкий.
Що ж на це каже сама обвинувачена? Ані дівчина, ані її представники на перше засідання так і не з'явилися. Ба більше, через неповноліття учасників конфлікту всі слухання суддя зробив закритими, а сам суд переніс. Якщо провину 14-річної снайперки таки вдасться довести у суді за прицільну стрілянину по підлітках, їй загрожує від 3 до 7 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 13 градусів, вночі плюс 4. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.